Привіт, друзяки, з вами, як завжди, я, ARTIK Затом Артем, друзі. Підписуйтесь на телегу, ссылочка, як завжди, в описі під відео, дуже буду вдячний. Підтримуємо україномовний контент. Рашу до самої сраки. Гра реально топова. Друзі, сьогодні у нас буде прикольна гра під назвою Destruction Pixel Playground. Багато, друзі, хто бачив дану гру, я вже знімав по неї відео просто до хрена. Ви самі це бачили і самі розумієте, що гра реально топова. Це, друзі, так скажемо, гра реально топова. Так що, друзі, дивимося. Вийшла, друзі, от недавно обнова, додали багатенько чого, і це треба показати. Що бачимо в самому главному меню, це контент. Натискаємо сюди. Ми можемо, друзі, взяти любий контент. Це, друзі, ніби воркшоп. Ви зрозуміли? Ми дивимося дві реклами, завантажуємо наших оцих нових персонажів всяких. Як ви бачите, їх тут не так і мало, ну щось та і є. Ось перше мені дуже джет. Це реально літак чи це просто щось таке? Треба дивитись три реклами. Тут є дві реклами, одну рекламу, три реклами. І бачите, відкриваються, ви завантажуєте оці, скажімо, нові фігушки, які додали. Це реально прикольно. Натискаємо, друзі, play. По картах нічого нового. Хто дивився предыдуще, друзі, відео, де я показував всі карти нові, які додали, то хто не бачив, подивіться. Натискаємо на першу карту Big City і зараз покажу, що ще додали в самій, так скажемо, грі всередини. Гра реально топова. Розруха прикольна, але мені, знаєте, чого хотілося? Якби розробники побачили це відео, мені дуже хотілося б, щоб вони зробили, якщо здання, наприклад, будинок чи квартиру зносити знизу, щоб він валився і вверх, а не просто в повітрі зависало. Це, звісно, не додає реалістичності пошкоджень, як в оригінальній грі. Я знаю, що це друга гра, це не пародія на ту гру, але ж все ж хотілося б, щоб була фізика падінь офігенна. Загрузочка довго буває, бо карта велика, тож і загрузка довга. Самі розумієте, поки прогрузиться всяка фіговина тут, то треба теж чекати. Треба чекати, друзі. Чомусь довго загрузочка триває. Так, друзі, все завантажилось. Як ви бачите, дуже довгувато було. Камеру вже показував. Так, дивимося самі цій. Добавили нових, так скажемо, людей сюди. Добавили Анімаціонні такі мультфільмоціонні всяких фігонь додали. Транспорт, друзі, додали перший, як ви бачите. Це транспорт додали без нічого, це тут вам треба його самим будувати. Так, друзі, вам не почулося, треба будувати. Також нові є постройки, також є моди. Ну, от поки що нових немає. Було б добре, якби вони забрали всю рекламу, щоб можна було безплатно дивитися, бо замахало. Так, друзі, що я вам хотів показати? Давайте, наприклад, заспавнимо будь-яку машину. Я не знаю, чи воно так буде працювати, щоб доліплювати до неї можна було. Давайте візьмемо, наприклад, цей джипик. Ми зараз візьмемо його, заспавнимо джипик. Тепер дивіться, натискаємо Create Mod. І дивіться, тут у нас є Car Building, тобто побудувати машину. О, ми можемо ліпити до неї, да? А ну ну. Ух ти! А ну ну. Вау, дивіться, друзі. Подожди, а чому? А що, все? Ну чого так? Що ти лагаєш, ти придурку? Ну. Ну я зрозумів. Тепер ми можемо сідати сюди. Ніфіга собі. Це можна будувати всякі фігні на машину. А ну давайте проїдемо. А чого це в мене машина ця валяє якогось чорта, наче вона їсти хоче. Ух ти, йо, ух ти, йо, що таке? Ух ти! Ми можемо міняти риски, руль, ніфіга собі. Ну блін, ну кльово. Оце непогано, друзі, обнова. Можна додати всякі фігні, а ну нам воно буде валитись, коли стріляти? Да. А колесо в машині відвалиться чи ні? Блін. Це, на жаль, не відбувається дія ця. Ну, що вам скажу? Ну, прикольно, прикольно. Не сразу не скажу, що прям аж ух, ну. Це ще щось. Розробники реально додають всяких нових фігонь. Я чекаю іще на щось нове. Ух ти, полетів наший. Куди ти полетів? Ух ти, ёшкин ти кот, ну. Вау, оце я. Ей! Блін. Вау, оце гарно падає. А він де там зараз лишився, чи він десь упав? А ну ну. Це ну.
Що я говорю, друзі? Мені треба машина вверх, залишається, це тупо. А машина де наша? Там залишилась? А де він є? Той джип випав нахрен. А, жду ти, боже мій, який ти покоцаний. Так, на цьому, друзі, кінець. Па-па.